Круті віражі на гоночній трасі, що аж дух захоплює, майстерність в кожному метрі та вправність на поворотах. Цим і дивували малечу справжні гонщики. Під враженням досі і 11-річні Кирило та Еміль. Кажуть, хоч і не бачать себе в цьому спорті, але все було суперово.
Мне больше понравился звук такой класс.
Як машини дрифтять. Та це дуже класно. Сподобалось дуже сильно. Я уявляв те, що я буду на якійсь супердрифтовій машині буду кататися, та ще спереді. Ну, очікував дуже класно та дочекався.
А от кожна автівка, яка брала участь в шоу, унікальна по-своєму. Ось, наприклад, це старенький «Опель» 1993 року. Але машину переробили спеціально під змагання, тож вона показує справжні фінти на трасах.
Є каркас безпеки, всередині є важель, коробка передач, всередині є гідроручник, всередині є повністю управління мотором, прибори.
Власник цієї красуні зізнається, на всіх заїздах бере участь лише на ній. А це були і чемпіонати в Харкові, Чернівцях, Дніпрі, Олександрії, Жовтих Водах та інших містах. Сам гонщик професійно в спорті 4 роки та здобув титул чемпіона України в 2021-му. Каже, займатися цим – дороге задоволення, але воно того варте.
Ви знаєте, в мене таке було в дитинстві, перший раз попав на перегони і влюбився в цей вид спорту. І от моя мечта, мрія моя здійснилась 3 роки по тому. Так що у дітей все впереду. Сама велика порада – це йти до своєї мрії, і воно все здійсниться. Ризики є завжди, це травматичний вид спорту, але ми йдемо на це без питань.
Не зміг втриматися від того, аби подарувати дітям свято і пан Юрій. Для цього приїхав із Жовтих Вод. Свою спортивну кар'єру чоловік розпочав лише в 59 років і уже 3 роки впевнено підкорює різні траси. Допомагає йому в цьому старенька «Таврія», яку він зібрав самостійно. Жартує, вона повністю українська. А от щодо такої ідеї долучати дітей до подібного заняття, каже, що це гарне рішення.
У них останется в памяти навсегда.
В них це залишиться в пам'яті назавжди.
Вот. И даже, даже, скорее всего, что кто-то из них все равно будет раллистом, и каждый из них любит автомобиль, руль.
Навіть, скоріш за все, хтось з них все одно буде ралістом, і кожен з них любитиме кермо. Тому мені приємно приїхати сюди прямісінько із Жовтих Вод, познайомитися з вашими талановитими дітьми.
Желтых вод,
Тут вони в автівці все переклацали, тому що для них це цікаво – вмикати та вимикати передачі.
познакомиться с вашими детьми талантливыми. Здесь они все уже перешагали, переключали.
Сам захід присвятили Дню цивільного захисту. Раніше вже проводили уроки з безпеки на дорозі в гімназії номер 72. Зокрема, показували і фільм про цей спорт та його особливості. Тож автошоу – це чергова частина такого міні-проєкту. Організатори запевняють, ці знання стануть в нагоді підростаючому поколінню.
С
Діткам показали, як можна користуватися цією технікою, але для цього потрібно навчатися. І що цього ні в якому разі не можна робити на дорозі загального користування. Для цього є спеціальні автівки та окреме місце, щоб вони розуміли, як кермувати автівкою, тому що діти ростуть і вони теж будуть водіями. Вже в цьому віці потрібно привчати до правильних навичок культури водіння.
На таке видовище запросили близько 30 учнів 72-ї гімназії разом із батьками. Вони могли і зробити світлини в автівках та з гонщиками, а також поспілкуватися з ними. Шалені емоції, екстрим та ще купу інших позитивних вражень могли отримати криворізькі школярі завдяки такому автошоу та можливості посидіти за кермом цих автівок. Але найцікавіше на них очікувало попереду.
Добрий день.
Добре. Тож приємним сюрпризом для малечі стало запрошення від гонщиків на спільні заїзди. Каскадерська група планує далі не лише дарувати яскраві емоції дітям, але й навчати їх водінню на більш професійному рівні. Відтак хочуть на базі 72-ї гімназії відкрити школу кермування для юних криворіжців. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.